Сонце, тепло, вітаміни є, але ми влітку хворіємо. Чому? Факторів ризику кілька. Один з них – це протяги. Можуть і застуду спровокувати, і невралгію.
До речі, це загострення трійничний нерв частіше йде саме влітку, адже якщо у зимі одягнув шапку, закрив точки виходу нерва, закутався і вже легше переносиш, влітку через перетяги, в першу чергу, в них загострення частіше є навіть.
У топі причин застуд влітку – морозиво і крижані напої. Вони викликають шоковий стан, у відповідь тіло збільшує циркуляцію крові і стає ще спекотніше. У підсумку різко знижується імунітет, з'являється нежить, починається кашель та біль у горлі.
Це може бути також і біль в горлі, і нежить, і як прояви гаймориту, але причина – це він побув, наприклад, на сквозняку,
Але найбільше влітку страждають любителі охолонути під кондиціонером. Такі сієсти зазвичай закінчуються нежиттю, фарингітом, тонзилітом, загостренням хронічних бронхітів чи навіть бронхіальною астмою. А якщо після спеки зайти в супермаркет з кондиціонером, перепад температур понад 5-6 градусів вже небезпечний.
болі голови, лоб більше болить, болі по ходу щелепи, і при тому зуби зовсім здорові. А це від сквозняка таки часто.
І неважливо, що перебуваємо там лише кілька хвилин. Цього достатньо. Так само слід бути обережними з протягом у транспорті. Передусім слід уникати потоку повітря з вікна.
Якщо ви їдете в маршрутці, автобусі, відкрите вікно, це найбільша небезпека, адже струмінь повітря швидкий, воно холодне, і наше тіло не встигає його адекватно сприймати і, звичайно, може переохолодитися і потім виникнути якась застуда.
Літня застуда дуже підступна і може закінчитися пневмонією, тому будьте обережні. Пийте напої лише кімнатної температури. Душ приймайте або теплий, або гарячий. Не плавайте у холодних водоймах, температура води в яких нижче 22 градусів.
Часто ще хворіють через дефіцит вітаміну Д. Вітамін Д прекрасно виробляється від сонячних променів.
Крім того, для профілактики літніх застуд дуже важливі такі фактори: повноцінний сон уночі та активний рух вдень.